Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася інформація, яка привернула увагу не лише в Україні, а й в Італії. Після матчу Ліги конференції італійський журналіст порадив Фіорентіні уважно спостерігати за перлиною з київського «Динамо». І це викликає питання, чи міг Суркіс домовитися про продаж ще одного таланту з клубу? Давайте заглибимося в деталі. Підпишіться на канал і залиште лайк, адже ця новина важлива. Після перемоги Фіорентини над «Динамо» з рахунком два один у п'ятому турі Ліги конференції італійський журналіст Енцо Бучіоні проаналізував матч і одразу перейшов до суті. Для нього результат був дещо очікуваним, враховуючи складний момент, який «Динамо» переживає цього сезону. Але, навіть з поразкою, один гравець «Динамо» привернув увагу журналіста. Йдеться про центрального захисника Владислава Захарченка, якому лише дев'ятнадцять років. Бучоні наголосив на безпеці, впевненості та технічних якостях молодого захисника, заявивши, що він був одним з небагатьох справді позитивних аспектів київської команди в матчі. За словами журналіста, Фіорентина повинна уважно стежити за розвитком Захарченка і навіть вивчити його ринкову вартість, розглядаючи можливе майбутнє підписання. Іншими словами, ім'я молодого захисника вже ходить за лаштунками італійського футболу. Захарченко зіграв п'ять матчів цього сезону і отримав більше регулярного ігрового часу в основному складі з тих пір, як Ігор Костюк обійняв посаду головного тренера. Поступово захисник демонструє індивідуальність навіть у великих іграх та виїзних матчах. Тепер питання, яке хвилює вболівальників: чи варто «Динамо» зберегти цю перлину, чи прислухатися до пропозицій з Європи? Чи може Суркіс повторити стратегію продажу молодих талантів, якщо надійде хороша пропозиція? Я хочу знати вашу думку. Залиште свій коментар нижче, підпишіться на канал і слідкуйте за оновленнями, адже будь-які новини про майбутнє Владислава Захарченка будуть опубліковані тут першими.